Намалюємо сьогодні ще одну вітальну листівку до новорічних свят, на якій будуть зображені тільки кульки. Для цього нам потрібно або ось така лінійка, або якісь округлі предмети, щоб намалювати кульки. Розміщуємо кульки приблизно по центру. У нас будуть парні. Одна пара, інша пара, більша, менша кулька, більша, менша. Тобто ми з вами при-, приблизно розміщуємо ось таким чином. Одна кулька буде, трохи більша буде тут друга кулька. І ось ця маленька буде в нас якби повторюватись. Одна, друга. Далі знаходимо центр і проводимо рівнесеньку лінію. Це мотузочка, на якої висять кульки. Так, тепер нам треба прибрати зайві лінії, тому що наші кульки будуть прозорі, з прозорого скла, але забарвленого. Зробимо сьогодні рожеві або бускові кульки. Треба змочити водою першу кульку, не сильно змочуємо. Далі беремо колір. Цим кольором ми будемо малювати всі кульки. Далі спробуємо не змочувати водою папір, просто кольором та водою, фарба, вода, зафарбовуємо на цієї кульки також трошки яскравіше зробимо. Дочекаємось, поки висохне. Тепер тим же кольором вода, фарба, зафарбовуємо другу кульку, меншу за розміром.
І проводимо другим шаром по цій фарбі. Зафарбовуємо. Забагато фарби треба прибрати сухим пензлем. Контролюйте кількість фарби. Тут також і другим шаром, щоб не було калюжі, прибираємо сухим пензлем. Підрів... Підрівняти треба. Не дуже рівна кулька. Знов чекаємо, поки висохне. А зараз невеликий ліричний відступ. Хочу показати вам, які новорічні іграшки були у моєму дитинстві. Обов'язково на ялинку підвішували годинник. Обов'язково були казкові будиночки такі. Погляньте, скляний, прозорий. Це закріплювався на гіл-, гілочку. Ось такі. Ваза з квітами. Ці іграшки старше за мене. Погляньте, які гриби також прищеплювались. А ще були пташки, жабенятка, ведмедики, білочки, звичайно, зайчики. А біля зайчика та білочки розміщувались горішки та морквинки, груша та яблуко. Погляньте, як справжнє яблучко. Продовжуємо, беремо тонший пензлик і тепер просто промальовуємо візерунки, які вам більш подобаються.
Ну і напишемо. Все ось така мінімалістична листівочка.